Є, дай газ! Ох, ні?
Апарат моцний, брателла.
Ах, сила, пацани, ні?
Сила, сила, кавалерочка, а ну то от нам віконечко напишіть, вгадайте, на чим Лілько тільки що приїхав, блядь.
Що за машина, що за звір, пацани?
Я на малих моторах не їздив, то зразу
Ай.
Ну-ну.
чути, то зразу чути.
Ну, що ся бензина вихлопнув, лиє ще, як ти думав?
Але ти то любиш страшне.
А що хто не любить?
Ні, ну ти що, ні?
Та старий, ну ти що?
Ти скажи, де ти вирвав таку тачку?
Треба знати потрібних людей, треба знати, щоб на такій тачках розчікати.
Таких колегів моцних?
Прости тобі на такому не буде їздив.
Ти поняв?
Я да завжди якихось таких пристосунів маю.
Ну та ми з братаном кінтуємося.
О, вже ще кінтуй, добре на ланощі приїхав, каже, ти з ким ще волочиш? Старенький.
Пив, певно, ненька, чи то ще вчора, ні?
Я? Я два дні вже запоїв.
А?
А як? Я навіть не їм. Зрані став флешка вже біля ліжка. Встав, причастився, розтормозився і пішов.
Ну що, кавалерка, не буду довго затягувати, треба буде вам показати ту машину. Я вам скажу, то звірюга страшний.
О, така тачка, що ну, та, та, я таке люблю, щоб їхав, нічого білого не було, щоб люди ще бояли, а ще дивити в сторону тої машини.
Ти чорні, ні. А німець, тобі подобається?
Подобається, брателла, то моцний апарат.
Лерочка, ну то що, я вам, коротше, показую. Дивіться, який то ескалейд.
Та діла, чи діла, люди добрі, е?
А. Ти з ким почав кінтувати?
Стрій, та я всюди маю, я маю простих, маю трошки середній, маю все шишок. Хоч завтра все на гелику прийду новим.
Молодіж, подивіться.
Брутал, ні? Старий.
Брутал серйозно. Якщо подивіть, молодіж, франківські номера, значить він сі міг зв'язати з франківськими бандитами.
Маю щастя, я де ту, я де відражні, там щось дзвінок треба, приїхали. Ну, багажник кинули.
Та? І по городах, і не по городах, ні?
Ой, Назаре, ти би знав, чим я ще там займаю. Ти би так, ти би так не говорив.
Ну та ти розказуй нам.
Городи, не городи.
<laughs> Хоч не сміши людей.
Я сміюсь, бля, а що агрономи не їздять на каділаках?
Коротше, який серйозний агроном, кажеш, та?
Так.
Молодіж, подивіться, який тут зрив. Дідько такий, що... Я вам скажу, молодіж, то тільки серйозні брутали на таких тачках їздять.
Так, по-перше, шість і два мотор.
шість і два мотор.
Два.
Ви собі можете представити?
Кілько воно, кілько, кілько воно бензину в себе бере, воно на душу бере. Що?
І вже починається того, вже франківську груди шукаєш собі.
Якби то ще було легко, адміністрація не дає поля, розумієш, там всі свої, всі вже зайшли давно на ринок.
Кавалерочка.
Машина
Я
А, але...
бомба, пацани.
ж вам кажу, що діда на простих тачках не їздить.
Ні, та що ти?
Якраз його, от його кубатура.
шість два, чотири, сім, п'ять літрів.
п'ять сім.
Навіть не сідає в ту машину, яка має три літра мотор, що ти смієшся?
Так що запам'ятайте, молодь, що діда любить тільки завжди
Велика кубатура.
Великий.
серйозні мотори.
Не, не летить, не летить, як самоліт. Ну воно звук має.
Тяга, тяга.
А ти його вчепив плуга і погнув.
По-любому.
А як?
Ми вже все включив дев'яносто.
Братела, на Каділаці треба буде з'їхати десь кудись. В лісочок.
Та що ти? Ти сюди вивезти? Да, во, во.
Людей треба буде вивозити, я тобі
А ти бери колеги свого, ти тебе хто кінти? Мирончик, ось ти не їздиш. А мене на Каділака люди, то я їжджу, не ти, розумієш? Ти не шмаркай, бо ти зараз.
Коротше, йду покажу кавалерці ще легенько салончик.
Дві, тут.
Баржа, баржа.
Простора машина, сидиш, двокімнатна квартира, хлопці.
Бомба, братела. Та дивись, старе.
Лобаш трохи тріснутий, певно, з якоїсь ділюги їх.
Поник. Пони, поника, яка машина, хлопці. Шість вперед, сім назад.